Ну що, народе, всім привіт! Ми дочекались виходу кліпів, тому що я думала, що буде один, що це буде кліп на пісню Divine. Але нам хлопці викотили два. Ну, ми якби не проти, подивимося два, тому сьогодні я думала, я е, запишу реакцію на Divine, на кліп, і хотіла подивитись також в цьому ж відео, подивитись е, саме інтро, тому що я його не дивилася, я хотіла його подивитися саме після повністю всього прослуховування альбому, е, після всіх кліпів, е, тобто, що саме хлопці хотіли нам донести в цьому альбомі, як вони його створювали і взагалі про що це. Тому що, ну, наші якісь здогадки – це наше, а от що вони нам скажуть, е, тут уж таке. Чи, чи збігатимуться наші здогадки з їхніми поясненнями? Е, тому, так як у нас два кліпи, е, я не знаю, чи відрізнятиметься Do It, е, це е, Overdrive Version, але я не знаю, чи він відрізнятиметься музично. Якщо він відрізнятиметься музично, це, це взагалі буде щось, щось вау. <laughs> Ну, вони, вони і так працюють, не покладаючи рук, ніг і всього, і всього останнього. А, ну, тут буде просто шок, я, я не знаю. Вони просто трудяшки, і їм тільки поаплодувати і, і, побажати, і побажати відпочивати. Але вони дорослі люди, вони розберуться. А, так, тому зараз в цьому відео ми дивимось uh, Do It Overdrive Version і кліп на трек Divine. Тому довго не тягнемо час і поїхали. Тут картинка вже цікавенька. Старенька B M W. Зараз. Поїхали. Наче не заміксована. О боже, хто це?
양의 눈동자 굴릴 탐에 Go get 'em 밀어붙여 너 다음에 실패 과정에 다른 이는 flawless 하고 싶은 대로 해도 패배 없는 싸움 yeah.
А ні. Трохи змінена.
Let's make it
А ні, не, не трохи змінена. А, у них була вечірка. Образи класні, поки що мені все подобається. Дайте я ще раз роздивлюсь. У них була вечірка. Це, це явно після. <laughs> До буває частіше.
양의 눈동자 굴릴 탐에 Go get 'em 밀어붙여 너 다음에 실패 과정에 다른 이는 flawless. 하고 싶은 대로 해도 패배는 없는 싸움 yeah.
Let's make it fire 굳이 나 반길로 꾸디킹판 내려가고 짱길로 해야지 뭐 어째 no backstep 삐빼 없어도 배짱으로 해.
Садівник. Угу.
Trust our instincts, feel the rhythm of our bodies moving, baby, right this instant. Oh, there ain't no time for thinking. Leave it all behind, gonna do it, baby.
Шеф.
Come feel the rush, don't make a fuss. You got
Ой-ой-ой. <laughs> Там щось горить.
you gotta, you gotta just
Do it, do it, do it, do it.
А ну зачекайте, я хочу це переслухати.
You gotta, you gotta just
Do it, do it, do it, do it. Do it, do it, do it, do it.
Just do whatever you wanna do. I guarantee that it's the best for you.
Just do it, do it, do it, do it.
그냥해 제발 감옥이 좀 그만해. 내가 하려던 건 나 아니면 누가 해. 고민을 전부 다 flex해 오늘 안에. 어제의 너 오늘의 나 내일의 나대로 해.
이게 게임이라 하면 I'm a star player. Play my life on my no stereo.
Wait up, wait up, crescendo, take me up. Do it, do it, do it.
Oh baby, trust our instincts. Feel the rhythm of our bodies moving, baby, right this instant. Oh, there ain't no time for thinking. Leave it all behind, we gonna do it, baby. Come feel the rush, don't make a fuss. You gotta, you gotta, you gotta just
Do it, do it, do it, do it. Do it, do it, do it, do it.
Just do whatever you wanna do. I guarantee that it's the best for you.
Just do it, do it, do it, do it.
Я промовчу.
멈추는 건 foolish 하는 게 더 영리해. 부딪히며 더 내겐 어차피 할 거 불평 shut it. 멈추는 건 foolish 하는 게 더 영리해.
Ой-ой-ой.
부딪히며 더 어차피 할
Я б уже вбила за таку біганину.
Do it, do it, do it, do it. Do it, do it, do it, do it.
Just do whatever you wanna do. I guarantee that it's the best for you.
Just do it, do it, do it, do it.
Давайте на такому прекрасному... Ой, sorry. На такому прекрасному кадрі ми зупинимося. А, дивіться, в музичному плані більше мені сподобалась оригінальна версія, якщо їх зрівнювати. Якщо їх не зрівнювати, в принципі, ну окей.
Але окей, якщо, якщо ти не знаєш, ну, це особисто на мене, на, на мій смак, е, якщо ти не знаєш про, про існування оригінальної версії. Е, просто, як на мене, як на мій смак, знову ж таки, е, повторюсь, оригінальна версія, вона більш така, наприклад, навіть в приспіві вона трошечки драйвовіша. Е, щодо кліпу і візуалу загалом, <laughs> була вечірка. Щось на кшталт прибирання. Do It, в принципі, так, тут присутня абсолютно скрізь в кожному кадрі. Вони там то прибирають, то там ті бук, ці, на газоні, де тут бігав Синмін, з чим він там бігав, господи, з пилососом. Ліно ледь не спалив. <laughs> Ой, гриль, господи, боже. Хоча ми всі знаємо, що він добре готує, хлопці про це завжди кажуть. А, прикольно. І локація прикольна, де знімали, я знаю, бачила по ем, фото, що це була саме локація в павільйоні. Е, це декорації, абсолютно все. Е, прикольно, дуже класно. От навіть воно видно, звичайно, що це декорації, особливо ось тут, де присутній задній оцей план, ну він такий достатньо нереалістичний, але це, ну, прикольно, має бути і таке. Образи класні. Такі якісь, як на мене, трішечки скажені. <laughs> Але тут підходить, тут тематика така, тут вечірка була, всі такі яскраві. Це якраз під те. О боже, яке ж смачненьке там щось. Клас. Ну, візуально дуже сподобалось, але от музично сподобалась більше е, інша версія. Оригінальна саме. І я не зовсім зрозуміла, до чого тут був оцей дядечка, який, де він тут? На початку ще, ось він тут розлігся. Е, якщо хтось зрозумів, я трошечки не доганяю, можливо, я зрозумію трішечки пізніше, коли я його подивлюся більш, більш детально і, і, і зможу це зрозуміти. Якщо хтось зрозумів вже, тому що кліп вийшов вже достатньо давненько, двадцять четверте число вже було, е, давнесенько, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто як розуміє цього дядечку тут і навіщо він тут. Або вони його спонукають до дій, до якихось, або, ну, це просто, я не знаю. Я не знаю, чого він тут, що він тут робить. Е, Скоріше за все, він тут так, типу, типу лежить. Е, прикольно, дуже прикольно. Дуже прикольно. Do it. Угу. Добре, поїхали до наступного треку. Наступний Divine, я його дуже сильно чекала. Ну от прям дуже сильно чекала. Він мені дуже сильно, я його потім ще дуже багато разів переслуховувала, і він мені настільки сподобався, от прям настільки сподобався, що це прям, ну прям неможливо. Дуже сподобався. Саме в музичному плані переслуховувала, і плюс він мені просто дуже сподобався в візуалом в тизері. Я, я, ж, я повторюсь, я дуже чекала щось на кшталт God's Menu в плані костюмів і такої е, духу такого, саме корейського, історичного якогось такого, щось, щось, щось таке. Зараз будемо дивитися, що тут. Можливо, я й помиляюся, можливо, тут зовсім, ну, тут так нам кадри вибрали, але, але хто зна. Так, поїхали.
All we need is love, dreams, and Stray Kids.
Аладдін? <laughs>
Cleansing the world that I ain't done. This is the way I have my fun. Oh, hey.
What, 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 what should I do? Just do what I wanna do. 그렇게 쏘아 올린 곡 뚜뚜뚜 무대 위에 거인 우리 가리키는
Це якась дорама. Така фентезі. Але класно. Я, ну, насам, насправді мені дуже такі е, фільми, ну, подобаються з таким, з таким візуалом.
문구 범같이 범상치 않은 신선들의 출두.
Це прикольно, це виглядає прикольно.
Oh yeah, fresh 마셔. Oh yeah, back on your culture.
Локація просто скажена.
Oh yeah, 예술로 적셔. 주의 없다 더 삐딱한 리듬에 맞춰.
Masterpiece. If you want more, follow me. 돌을 닦아 in a piece. We vibing, vibing, we put the world.
We make it right, we make it right.
Боже, як ж це гарно.
Watch it go pop. We make it right, we make it right.
덩기 덕쿵 더러러 덩기 덕쿵 더러러
Так, ну, цю локацію ми знаємо.
덩기 덕쿵 더러러. We make it right, we make it right. Fall out from the real world. 이젠 지구도 모자라 승천의 하늘로. 신통방통한 요술을 부리는 내 모두 놀래키고 지구 나의 세계의 법도 다르지. 우리 선도 우린 정도 몰라. 우리 내 모습의 범도 지레 겁먹고 공문이 뒤로 숨겨 little punk애들 다시 조사해줄게 선도.
Що ж ви з імператором робите? Ой, який кадр шикарний, просто от. На, бери. Називається просто вау.
만든 masterpiece. If you want more, follow me.
Ой, який шикарний.
도를 닦아 in a peace. We vibing, vibing, we put the world.
We make it right, we make it right.
Вау.
Watch it go pop. We make it right, we make it right. 쿵 더러러 쿵 더러러 쿵 더러러. We make it right, we make it right. 구름 위는 철갑보다 단단해. 감히 판단해 박자 모를 대답. 풍수지리상 내 앞길 창창해 높이 활활 yeah.
Боже, який же ж тут візуал смачнющий, тут ефекти просто, я не знаю, ну... Ну... М-м, слів нема, просто одні емоції, вони настільки шикарно зроблені, це просто, я не знаю, вау.
시선의 노름에 껴던져 아둔한 player. Let it show you how we play it.
동기덕쿵 더러러.
We make it right, we make it right. We make it right.
Вау! Sorry, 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 sorry. Він з людей зроблений. Типу, а? Ну да. Вау. Вау. Oh my God. Я не знаю, його треба передивлятися і передивлятися. Це візуально, це просто, я не знаю, це, це як солодкий смачний тортик для очей. Його просто дивиться, дивиться і дивиться, їсти, їсти, їсти. Воно мені настільки візуально подобається, що це просто я...
Очікування виправдались. Те, що мені сказав тизер. О, Боже, мене аж мову відняло. Візуально це просто шикарна картинка. Боже, які ж там ефекти, які, як вони... От, ну, вони настільки м'яко влиті в саму картинку, що це, ну, ти їх навіть не помічаєш. В хорошому плані не помічаєш, що вони, вони, вони не грубі, вони просто шикарні. Я вже не, я не пам'ятаю, за якийсь кліп я казала, але е, от його можна розбирати просто на картиночки. Він неймовірний. Візуально просто неймовірний. Бляха, тут люди <laughs> літають, що казати. Це, ну, ефекти в порівнянні можна зрівняти з фільмом. Реально, з фільмом ти не бачиш, що це ефект. Ти, як наче ось, ну, кадр, так? Якби я побачила просто цей кадр, не знаючи, що це пісня, не знаючи, що це кліп, я перше питання, яке б я е, сказала, це що це за фільм? Ну, все, більше б мене, що це кліп, мені б і в голову б таке не прийшло. Ну, тут
What, what, what should I do? Just do what I wanna do. 그렇게 쏘아 올린 곡 뚜뚜뚜 무대 위에 거인 우리 가리키는 문구 범같이 범상치 않은 시선들의 출두.
образи просто, ну, я не знаю, ми, ну, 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 ну. Все, в мене слів нема, закінчились повністю. Я візуалом вбита. Це шикардосний кліп. Локації, костюми, задумка сама.
We make it right, we make it right. We make it right, we make it right. 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러. We make it right, we make it right. Fall out from the real world. 이젠 지구도 모자라 승천의 하늘로 신통방통한
Прикольно обіграли момент із звуком.
요술을 부리는 내 맛으로 모두 놀래키고 지구 나의 세계의 법도 다르지. 우리 선도 우린 정도 몰라. 우리 내 모습에 범도 지레 겁먹고 공문이 뒤로 숨겨 little
Боже, як же ж це соковито, як же ж це... Ай!
통쾌들 다시 절세해줄게 선도.
Я...
놀며 만든 masterpiece. If you want more, follow me. 돌을 닦아 in a piece. We vibing, vibing, we put This, that, you pop. We make it right, we make it right. Watch it go pop. We make it right, we make it right.
Я зупиню на цьому кадрі, бо інакше я помру просто від, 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 від візуального задоволення. Це, це, це буде передозування віз-, візуальними ефектами тільки в хорошому плані, просто в задоволенні. Це, це, це вау. Це, це шикарна картинка, це просто шикарна картинка. Я, я повністю задоволена цим кліпом. Я от реально, оцей кліп я буду передивлятись. Я не часто просто е, передивляюся саме кліпи. Е, я можу переслуховувати пісню декілька разів, там на повторі взагалі крутить. Е, у мене, я пам'ятаю, коли вийшла, господи, е, альбом... Боже, в якому альбомі це вона була? I Like It. Я не пам'ятаю, я забула альбом. Е, коли вийшла I Like It, я пам'ятаю, як вона мені тоді заїла просто в голові. Ну, це, це от реально була пісня, яку я слухала просто отак. На повторі, на повторі, на повторі. Вона мене, вона мені настільки заїла, але от тут ефект від кліпу. Тут заїв кліп. Тут і заїла пісня, в принципі, вона мені дуже подобається. От, от, от прям дуже подобається. Але кліп — це просто щось шедевральне. Я, я зараз просто в ауті. Мені зараз треба якось, якось закінчити відео, а я не знаю як, тому що, тому що я просто в ауті. <laughs> В хорошому плані. Тому просто бувайте, я, я, я пішла ще декілька разів його передивлюсь. А вам хорошого дня, хорошої ночі, коли це хто дивиться, можливо, хорошого раночку, можливо, хтось дивиться вранці. Па-па, побачимось, почуємось.